Ну що, поїхали.
Що потрібно казати?
Віталій Григорович, цього року, 2016-го, Полтавському ОЦВУМ виповнюється 20.
Так.
І з нагоди такої дати ми хотіли би, а будівлі 55 років, так.
А будівлі 55.
І з нагоди такої знаменної дати, з нагоди нашого ювілею, ми би хотіли задати вам декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви своє перше знайомство з ОЦВУМ?
Добре. Ой, звичайно, пам'ятаю. Я пам'ятаю знайомство з цим приміщенням, коли це ще не був ОЦУ. І дуже гарно пам'ятаю рішення нашого управління освіти і науки, коли було прийнято рішення створити такий заклад в Полтавській області. Тому що от є 5 напрямків позашкільної освіти, і, звичайно, естетичне виховання в той час уже був такий напрямок, але очолити цей напрямок в області Полтавському не було кому. І от саме було дуже приємно, коли палац дозвілля, палац відпочинку хлопкопрядильної фабрики був переданий в освіту і був переданий саме до підпорядкування обласного управління освіти. Хоча мережа в той час закладів естетичного напрямку позашкільної освіти була в області розвинута, але потрібна була координаційно-методична робота, яка б, ну, згуртувала ці заклади і, ну, направила в тому напрямку освітянському, який потрібен для дітей. От саме таке рішення було прийнято, і мені це дуже відомо, і я дуже гарно пам'ятаю про це. Будь ласка, далі.
Скажіть, будь ласка, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте Полтавський обласний центр естетичного виховання учнівської молоді?
Да, я сразу згадую Надію Леонідовну, <laughs> свою подругу, соратника, от, в питаннях позашкільної освіти. Я гарно пам'ятаю і першого директора, який, на жаль, пішов з життя цього закладу, і другого. От, я був другом і товаришем цих директорів, але я пам'ятаю той час, коли, на жаль, а може і не на жаль, а може і на щастя, це приміщення, в якому зараз знаходиться заклад, ну, потерпіло таку пожежу. Да? І тоді всі питання і цей тягар відновлення цього приміщення на себе взяла Надія Леонідовна. І мені тоді було страшно, як така жіночка, тендітна жіночка, може відновити цю споруду і відновити роботу цього закладу. Але так сталося, що я кожен день на роботу от крокую біля цього приміщення. І в ті часи я весь час думав, ну як там так, Надія Леонідовна, як там відбувається ці роботи, як відновлюється сцена, як там ота люстра здоровенна відновлюється, як вона буде там влаштована. І от я гарно пам'ятаю ці часи. І настав час, коли це приміщення було відновлено, коли була відновлена робота, коли, ну, скажімо, Розпочалась робота по координаційно-методичному згуртуванню закладів позашкільної освіти естетичного напрямку. Сьогодні їх в області 36, значно більше, ніж еколого-натуралістичних центрів і станцій юних натуралістів, значно більше, ніж закладів туристичного напряму, технічного напряму. Звичайно, для цього потрібен, щоб проводити таку роботу, потрібен колектив, відповідний потужний колектив, методичний склад. Повинні бути заступники на своєму місці. Ну і я думаю, що з цього напрямку все гаразд у вашому закладі. Є прекрасні творчі дитячі колективи, якими можна пишатися. Є керівники творчих об'єднань, молоді, потужні, якими теж можна пишатися. Ну і методичний склад. Методичний склад теж на хорошому рівні. Я, до речі, нещодавно відвідував заклад ваш через те, що до мене завітали друзі, колеги з Одеси, і мені хотілося показати позашкільну освіту Полтавщини. Ну, я з радістю і гордістю повів своїх друзів до вашого закладу. Ну і мені було приємно показати ваш заклад нашим колегам з півдня.
І нам дуже приємно чути такі відгуки. Скажіть, будь ласка.
Я правильно кажу?
Правильно, правильно.
Ой, чуть позже.
Антигоста.
Скажіть, будь ласка, що би ви хотіли побажати колективу нашого закладу з нагоди ювілею?
Ну, я хотів би побажати, щоб заклад наповнювався все новими і новими талановитими людьми, щоб було багато дітей. Я знаю, що це найбільший заклад, один з найбільших в Україні. І є відповідно рішення Міністерства освіти і присвоєно такий ранг найбільшого закладу позашкільного в Україні. До речі, і ми туди входимо. Ну, в принципі, у нас на Полтавщині потужний такий осередок позашкільної освіти і других напрямків. От. Ну, звичайно, більше дітей, які будуть захоплюватися естетичним вихованням, батьків, які розуміють ситуацію зараз і, скажімо, фінансову ситуацію, і питання виховної роботи. Ну і, звичайно, вам всім, працівникам закладу, здоров'я, щастя, вдачі, от, хороших взаємовідносин в колективі.
Дякуємо вам, дякуємо за інтерв'ю.